Збірка анекдотів, свекрухи, тещі і трохи моменту. Якщо теща почала звертатися до тебе синку, значить, настала весна, і на городі збирається купа роботи. Сидять зять з тещею, пельмені їдять. Зять бере один, теща два. Зять два, теща три. Зять три, теща взяла чотири. І подавилася. Чоловік після тривалої, виснажливої суперечки з тещею звертається до сина. Синку, принеси бабусі крем для губ. Який крем? Такий у тюбику, на ньому момент написано. Чоловік приходить додому до дружини. Люба, я прийшов додому. Дорогий, здається, нас скоро стане троє. Чоловік обіймає дружину зі сльозами на очах. Завтра приїжджає моя мама. Обідає сім'я. Зі столу падає ложка. Чоловік встигає зловити нальоту і каже: «Не хочу гостей». Тут прибігає сусід. Агов, у тебе теща в ліфті застрягла. Приходить свекруха до невістки, провела пальцем по телевізору, показуючи пилюку, каже: «Яке прислів'я є на цей випадок?» Невістка, недовго думаючи: «Свиня скрізь бруд знайде».